Звернення до Полтавської облради та Полтавської О В А, виділення коштів на Зе Ес У, житло для переселенців. Ці та інші теми розглянули сьогодні, сьомого березня, на засіданні сесії Кременчуцької міської ради. Розпочали його із запиту депутата Олександра Березянського, що стосувався необхідності проведення капітального ремонту спортивної зали Д Ю С Ш номер два імені Володимира Кисельова. Таку ініціативу одноголосно підтримали.
Наша молодь заслуговує на гідні умови для занять спортом. А Д Ю С Ш імені Кисельова має потенціал стати не лише центром розвитку дитячо-юнацького спорту, але й спортивною візитівкою нашого міста. Інвестиції в спортивну інфраструктуру – це інвестиції в здорове майбутнє наших дітей та підлітків, у формування дисциплінованого, цілеспрямованого та патріотичного молодого покоління.
Спорт, розвиток і е, підтримка молодого покоління важливі. І в нас немає більше жодного майданчику для проведення заходів, для проведення змагань, в тому числі ветеранського спорту, про що неодноразово наголошували представники громадських організацій, пов'язаних з цим рухом.
На сесію була запрошена і нещодавно обрана голова районної ради Марія Іванченко, яка виступила перед депутатами. Зокрема, наголосила на готовності співпрацювати з міською радою задля подальшого розвитку Кременчуччини.
Ми будемо звертатися за підтримкою до громад Кременчуцького району, до співпраці. Ми налаштовані на цю співпрацю, ми готові розглянути спільні програми, спільні напрямки, в яких ми можемо бути корисними, адже депутати прагнуть до роботи, прагнуть до того, щоб бути корисними для мешканців Кременчуцького району.
Міська рада налаштована на співпрацю, оскільки лише в синергії та гармонії можна досягнути гарних результатів.
Нам дуже хочеться, щоб районна рада працювала. Я думаю, що з вами вона запрацює, вона буде ефективною, вона зможе використати той потенціал, який є в депутатів районної ради, ті можливості, які в них є для того, щоб район розвивався. Щоб Кременчуцький район – це був великий Кременчук, це було місто фактично і партнерські громади.
Першим питанням порядку денного було про звернення депутатів Кременчуцької міської ради до Полтавської обласної ради, Полтавської обласної військової адміністрації щодо збереження комунального підприємства «Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини», оскільки такий заклад єдиний на всю область і він повинен функціонувати.
Сьогодні дуже прошу, щоб ми перше питання розглянули і підтримали. Завдяки зусиллям і Ольги Усанової, і багатьох людей, які зібрали підписи, дійсно дещо змінилася ситуація. Обласна рада вбачає можливість реформування будинку дитини, його збереження, забезпечення функціоналу, який був і який потрібен нашому місту. Насправді, якщо проаналізувати по діткам, які там є, вони не всі кременчужани. Там, здається, одинадцять дітей з Кременчука, а всі інші з районів нашої Полтавської області.
Департамент охорони здоров'я Полтавської О Д А, який відповідає за функціонування будинку дитини, фактично встановив мораторій на влаштування дітей до закладу. Депутатка обласної ради та заступниця міського голови Ольга Усанова виступила перед депутатами та розповіла, на якому етапі зараз це питання на рівні області.
Керівництво обласної ради підтримує, голова обласної ради приходив до нас на комісію, тобто розуміння є. Питання тільки в оцій міжвідомчій комунікації, там, де, як сказав Віталій Олексійович, охорона здоров'я, соцзахист і служба в справах дітей не можуть вирішити, кому він буде підпорядковуватись. І через це ті оголошують якийсь невідомий мораторій, ті ще не написано, їм не доручено. Отаким чином відбувається така бюрократична тяганина, за якою не бачать ні дітей, ні інтересів дітей.
Депутати підтримали рішення про збереження будинку дитини без вагань.
Ну, це питання надважливе, розумієте? І воно обговорюється, я так розумію, в пресі, можливо, я помиляюся, ну, буквально тут місяць, так? А, а чого, де раніше це питання було? Чого? Я, чесно кажучи, от мені не, не зрозуміло, про, ну, про це треба кричати.
Я думаю, не знайдеться ні одного колеги в цьому залі, які не підтримують рішення, яке підготували.
Важливо залишити цей заклад. Зрозуміло, що реорганізація вона буде і це передбачено державними нормативами, але цей заклад повинен бути. І мене ще ну, не зрозуміло питання, якщо вони планують реорганізувати, чому три роки все ж таки не будувалося укриття? Якщо навіть це буде заклад іншого типу, все рівно укриття повинно було бути. Тобто три роки нічого взагалі не робилося для того, щоб зробити укриття в цьому закладі.
Депутати також відзначили, що ідея влаштовувати дітей одразу до патронатних та прийомних сімей замість будинку дитини гарна, але в реальності поки що недостатньо можливостей для її реалізації.
Дійсно, нам треба працювати над створенням прийомних сімей, патронатних, але на сьогоднішній день їх немає і треба їх створити, але поки нам потрібен цей заклад. Без нього е, область не, не впорається, тому що більшість дітей все ж таки там не місцеві навіть, а з області. Так?
Ця дитина, коли стоїть перед вашими очима, то ви не поясните, що треба провести якусь далеку реформу, коли ми маємо створити патронатні сім'ї, і потім взагалі ми маємо уйти від цієї старої форми, коли дитина потрапляє в такі для себе умови дитячого будинку, умовно кажучи. А треба відправляти в сім'ї, це краще, це краще, але сьогодні там є діти. Тому ми маємо розуміти, що діти – це святе. І діти не можуть самі собі допомогти. Ми маємо їм допомогти.
Актуальним питанням для міста залишається надання житла внутрішньо переміщеним особам. А саме мова йде про гуртожиток по вулиці Троїцькій. Цю тему підняв на засіданні депутат Олександр Плескун.
У нас дуже багато вимушених переселенців і дуже багато людей, які потребують покращення житлових умов. Хотілося б зрозуміти, яким чином справедливо буде розподілятись дане житло, тому що я вважаю, що потрібно формувати відповідну чергу, І згідно відповідній черзі повинна розподіляти дане житло. Все ж таки хотів би, щоб було якийсь і контроль зі сторони депутатського корпусу. Я пропоную депутатам ввійти в цю комісію і також приймати участь у роботі і контролю за даною програмою.
Депутати також проголосували за рішення про встановлення партнерських відносин між містами Кременчук та Чеське Будейовіце, Чехія, відповідно до якого надали згоду на укладення угоди про двосторонню співпрацю. Окрім цього, міська рада ухвалила низку рішень про муніципальну доплату працівникам галузей освіти, культури та соціального захисту населення. Традиційно виділили кошти на Збройні сили України, а саме понад дев'ять мільйонів гривень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.